Другий тиждень поспіль тривають українсько-американські тактичні навчання «Рапід Трайдент 2014». За цей час військові вже встигли багато чого відпрацювати. Як зазначив командувач сухопутних військ Збройних сил України Анатолій Пушняков, наші військові навчилися облаштовувати польовий табір за стандартами провідних країн світу, обороняти його, захищати будівлі та протидіяти саморобним вибуховим пристроям.
Сьогодні на Львів. Саме на цих навчаннях ми відпрацюємо практичні питання, нові підходи до виконання завдань, які стоять перед нашими Збройними силами. Ми досягаємо тут взаємосумісності українських сухопутних військ із Збройними силами Європи.
Не менш важливим досвідом, що перейняли наші, стало відбиття засідки під час руху військової колони. Бандитів, що вели обстріл з лісосмуги, ліквідували британські та литовські військові. Варто додати, що цього року військові виконують широкий спектр завдань миротворчого характеру, облаштовують блокпости, опановують навички з польової медицини та особливості сучасного радіозв'язку.